Деякі люди подорожують офлайн, тобто у реальному житті, а деякі хочуть зекономити і час, і кошти, і подорожують онлайн, тобто в інтернеті. Отже, давайте привітаємо нашого онлайн-туриста. Досліджую Україну, поки не знайду щось негарне.
Exploring Ukraine until it's ugly. Let's go.
Поїхали!
Where we starting first in Ukraine?
З чого починаємо в Україні? Давайте поїдемо.
Let's go to let's go to the capital, Kiev.
Давайте у столицю.
Kiev. Is that how I pronounce it, guys?
Я правильно вимовляю, друзі?
Please let me know.
Підкажіть, будь ласка.
I think that's how I pronounce it, but let's see.
Думаю, правильно, але подивимось. В вільній Україні воля, до речі.
Free Ukraine, by the way.
З перших кадрів виглядає...
Off the bat. Off the bat, it's looking it's looking good, you know.
Виглядає добре, знаєте?
The streets are clean.
Вулиці чисті. Людей небагато, але все спокійно.
It's kind of empty, but it's looking calm. This ain't ugly.
Це не некрасиво.
Where are we going next in Ukraine?
Куди їдемо далі в Україні?
Let's go round down here.
Давайте поїдемо ось сюди.
Let's see, let's see. Give me, give me something good.
Подивимось, подивимось. Дайте мені щось цікаве.
Let's see, let's see, let's see, let's see, let's see.
Так, дивимось, дивимось, дивимось.
Ooh, ooh, we're like a zoo, you know.
О, це виглядає як зоопарк, знаєте? Це непогано, це непогано.
This ain't bad. This ain't bad. Got the giraffe.
Є жирафа.
It ain't ugly. It ain't ugly.
Непогано, непогано.
Okay, Ukraine, Ukraine, where to next?
Добре. Україна, Україна, куди далі?
Ukraine's a massive, massive country.
Україна величезна, величезна країна, гаразд.
Okay, let's go over here.
Поїхали сюди, Львів.
Lviv, Lviv. Let's see, let's see, let's see.
Дивимось, дивимось.
Ooh, what?
Ого, що?
Yo, this is low-key a vibe.
Це, чесно кажучи, атмосферно.
Now, I like the apartment complexes.
Мені подобаються ці житлові комплекси.
Ukraine is nice.
Україна гарна.
This ain't ugly.
Це не щось негарне.
You guys, so far so good, especially the city area.
Друзі, поки що все добре.
I like this.
Особливо житлові райони. Мені подобається.
Okay, let's go.
Поїхали. Львів, Львів.
Lviv, Lviv. Let's see, let's see, let's see, let's see, let's see, let's see.
Дивимось, дивимось.
Ooh, ooh, like
О, так.
little blue church.
О, синя церква.
This is Saint Nicholas Women's Monastery.
Це жіночий монастир Святого Миколая.
What does that mean, guys?
Що це означає, друзі?
It's like a women-only church, but this is nice.
Це типу жіноча церква? Але виглядає гарно.
This is nice.
Дуже гарно.
Ooh.
О, Україно!
Ukraine. Oh my gosh.
Боже мій!
Yo, the scenery in Ukraine is actually very, very nice.
Пейзажі в Україні насправді дуже-дуже красиві.
Ukraine passes the test.
Україна проходить тест.
And guys, it's a shame what's going on in Ukraine right now.
І, друзі, шкода, що зараз відбувається в Україні.
So honestly, free Ukraine.
Тож, чесно, свободу Україні.
You guys have been fighting through this, and hopefully soon this war will end, guys.
Ви боретеся і сподіваюся, що скоро ця війна закінчиться.
But please let me know what country should I visit next.
А тепер, будь ласка, напишіть, яку країну мені відвідати наступною.